Христос посеред нас, шановні брати і сестри. З вами програма «Православний вісник» та її ведучий архімандрит Віктор Коцаба. І на самому початку нашої сьогоднішньої зустрічі ми хочемо сповістити вам про те, що нині велике свято. Його назва – Введення у храм Пресвятої Богородиці. А це значить, що сьогодні день особливо благодатний для молитовного звертання до Пречистої Діви Марії, а також для духовного самовдосконалення, чим ми і пропонуємо зайнятися спільно. Тим більше, що до цього ж закликає нас і Різдвяний піст, перший тиждень якого вже позаду. То, щоб здійснити задумане, ми розповімо вам про зміст і духовний сенс свята Введення. Вшануємо одного з просвітителів нашої землі, священномученика Климента Римського. У свіжій порції новин з життя українських вірян долучимося до православної спільноти нашої церкви, а також візьмемо участь у конкурсі імені Дмитра Бортнянського та навіть познайомимося з його переможцем. Наскільки важко маленьким дітям підійматися сходами. Особисто я безліч разів бачив, як турботливі батьки підхоплювали свою малечу на руки, щоб позбавити її надто великих зусиль, а разом із цим і небезпеки впасти. А тепер уявіть, два тисячоліття тому величний Єрусалимський храм, п'ятнадцять великих навіть для дорослого сходинок і трирічна дитина, яка впевнено одну за одною ці сходинки долає. Напевно, сила бажання цієї дитини увійти до головної святині богообраного народу була такою, що ніхто і ніщо не змогли б її того дня спинити. Суто кажучи, цей рух до храму маленької дівчинки на ім'я Маріам, тобто Марія, і лежить в основі свята Введення. І хоча дискусії з приводу того, чи заходила Пречиста Діва у святе святих чи ні, точаться і до сьогодні, ми можемо впевнено сказати інше. Вона сама стала святим святих, стала вмістилищем для невмістимого Бога. І цю подію ми відзначатимемо вже невдовзі, на Різдво. Ну а сьогодні давайте ще раз зануримося у фрагмент з дитинства Богородиці та спробуємо зрозуміти, що ж це означає, коли людину від народження присвячують Богові.
Цей день є особливим для Київського Свято-Введенського чоловічого монастиря, адже є престольним святом обителі. На божественну літургію до храму, як завжди, приходять люди з усього Києва. А ось ікона, яка зображує подію введення у храм майбутньої Матері Ісуса. Це сталося, коли Діві Марії виповнилося три роки. Батьки Йоаким та Анна вперше привели маленьку Марію до церкви і залишили там. Так вони виконали свою обітницю, віддали дитя на служіння Богові. Марія жила при храмі майже одинадцять років. За словами намісника Свято-Введенського монастиря єпископа Фастівського Дам'яна, Божа Матір, її батьки своїм прикладом вказують нам, що вічне спасіння треба шукати саме в храмі, а не де-інде.
Давид, прародитель Божьей Матери, у Псалтири сказав: «Возлюбих благолепие дому Твоего и место селения славы Твоя». І от Божа Матір прийшла до храму, її привели. І цим, хоч і це в святу, в преданні є, в Писанні нам того не передає, але храм для нас саме важливе. Хоч всі кажуть, що можна вірувати десь у серці, десь внутрі мати Бога, то храм, без храму нема спасіння. Храм – то є той корабель, той ковчег, в якому люди отримують спасіння.
Нагадаємо, що історія Свято-Введенського монастиря розпочалась наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя. Цього року обитель відзначила сто тридцять восьму річницю від першого освячення головного Свято-Введенського храму монастиря. Однією з найвідоміших святинь обителі є чудотворна ікона Пресвятої Богородиці «Призри на смирення».
Кожен народ в усі часи мав свої святині. Вони ж, у свою чергу, засвідчували, що саме є важливим та святим для цього народу. До речі, а чи знаєте ви, якою була перша святиня на нашій землі, тобто на теренах Київської Русі? Про це доволі легко довідатися з історій. Так, це мощі священномученика Климента Римського, привезені з підкореного Херсонесу до Києва князем-переможцем Володимиром Хрестителем. Привезені не просто в якості тріумфального трофею, а насамперед важливого символу. Справа в тому, що Климент був учнем апостола Петра. Та, зрештою, і сам був зарахований до числа апостолів від сімдесяти. І перенесенням з Херсонесу до своєї столиці мощей Климента Володимир встановив нероздільний духовний зв'язок між новоохрещеною Руссю та стародавньою першохристиянською спільнотою. Завдяки цій святині наш народ ставав спадкоємцем самих апостолів, а ще схиляв коліна серця перед подвигом вірності Христу. Адже саме заради любові до нього Климент і опинився на засланні в далекому від Рима Причорномор'ї, де харизма його проповіді привела до хрещення тисячі людських душ. І саме зберігаючи вірність цій любові, Климент зрештою віддав найдорожче земне надбання – власне життя. Дивовижну історію цього життя ми згадуємо щороку на початку другого тижня Пилипівки, а саме восьмого грудня.
В перші дні Різдвяного посту ми доторкаємося до історії життя людини, яка була свідком і співучасником перших кроків молодої християнської церкви, четвертого єпископа Рима, священномученика Климента. Відомо, що святий був учнем апостола Петра, а потім його послідовником. Усе життя Климент проповідував віру Христову.
За це римський імператор Траян відправив Климента на заслання на кам'яні шахти до кримського Херсонеса. Але й там святий розпочав таку проповідь, що за короткий термін на узбережжі Чорного моря тисячі людей прийняли святе хрещення. У сто першому році за наказом імператора сповідника утопили в морі.
Дуже щасливий, що маю небесного покровителя, якого вшановує весь світ, бо це святий першого століття, це цей святий, який прославляється всією Вселенською церквою, але разом з тим його доля і подвиг безпосередньо пов'язані з моєю батьківщиною.
Мощі священномученика віднайшли святі Кирил і Мефодій та урочисто поклали у храмі святих апостолів у Херсонесі. А в Києво-Печерській лаврі, у храмі, що на честь ікони Богородиці усіх скорботних радість, зберігається мироточива глава Папи Римського Климента.
Коли князь Володимир після свого хрещення із Херсонесу приніс у Київ нетлінну главу святого Климента, то це була перша святиня і перша реліквія, яка об'єднувала навколо себе віруючих людей, укріплювала їх у вірі у ті часи, коли ще не було святинь інших, не було мощей, не було чудотворних ікон. І всі збиралися до святого Климента, молилися йому. І молитва людей, наших русичів, наших пращурів не була без плода, тому що по молитві до святого Климента Господь робив дуже багато дивних справ на Русі.
Мироточива глава святого Климента знаходиться у срібному ковчезі, а миро, яке точиться з неї, є свідченням божественної благодаті і милості Божої.
Ось і вступила в свої законні права зима. Перші морози, сніг та пронизливий холод спонукають людей захиститися та зігрітися. Проте існує холод набагато небезпечніший, аніж звичайна мінусова температура. Я маю на увазі мінусову духовність, тони негативу, які виникають в людських душах незалежно від пори року. Але чи існують зігріваючі засоби, здатні розтопити бездуховну кригу? Православна церква вже дві тисячі років поспіль пропонує свій рецепт – тепло сердечної молитви та вогник втілених справ любові. А подивитися, як це працює на практиці, допоможе наш традиційний телелітопис.
У храмах на дальніх печерах Лаври богослужіння часто лунає не лише церковнослов'янською, а й мовами, на яких служать в інших помісних церквах, звичайно ж, із благословення священноначалля Української православної церкви. Саме перед заговинами на Різдвяний піст, що нині триває, ранню літургію у печерному Благовіщенському храмі очолював архієпископ Яський митрополит Молдови та Буковини Феофан, який належить до Румунської православної церкви. Отже, служба Божа цього дня правилась румунською.
Și Duh drept înnoiește în cele din Duhul Numai de Pe mine de la fața ta și Duhul tău cel Sfânt nu lua de la mine.
Користуючись нагодою, владика передав у дар храму Євангеліє, складене румунською мовою. До слова, багато хто із наших священників, вихідців з Буковини чи Поділля, цю мову розуміють. Синодальний відділ Української православної церкви у справах сім'ї провів перший регіональний семінар для родин духовенства Білоцерківської єпархії. Традиційно захід розпочався молитвою. Разом з учасниками семінару, священниками та їхніми дружинами також молилися архієреї, голова синодального відділу у справах сім'ї архієпископ Пантелеймон та керуючий Білоцерківською єпархією митрополит Августин. Високопреосвященні владики висловили своє бачення проблем у родинних стосунках та наголосили на пріоритетах духовної підтримки церквою проблемних родин і не тільки.
Сім'я – ячейка общества. А хто перекладе українською ячейка общества?
Чарунка.
Да, чарунка. Бо не всі розуміють, яка ячейка, що мається на увазі. Це з сотів пчолиних ота ячейка. Про що це говорить? Про те, що церква повинна бути останнім форпостом, і вона так, напевно, сьогодні є, яка пояснює, що сім'я – це святе.
На прохання голів єпархіальних відділів започатковується сьогоднішнього дня з благословення предстоятеля нашої церкви, блаженнішого митрополита Онуфрія, виїзні семінари нашої місії для того, щоб розповісти їм про те, чим сьогодні живе і як працює синодальний відділ у справах сім'ї у напрямку збереження інституту сім'ї в нашому суспільстві.
Серед тем, що обговорювались, були й пропозиції щодо передшлюбних бесід священників із молодятами. Чимало уваги було приділено проблемам у родинах учасників АТО, адже вони потребують особливої підтримки та безпосередньо в зоні бойових дій. У рамках роботи семінару було також проведено майстер-класи. Ще одна лампада віри Христової засвітилась у новозведеному Божому домі на Одещині. В селі Холодна Балка, розташованому на західному узбережжі Хаджибейського лиману, було освячено храм на честь трьох святителів – Василія Великого, Григорія Богослова та Іоанна Золотоуста. Чин освячення звершив керуючий Одеською єпархією митрополит Агафангел.
Того ж дня у новоосвяченому храмі було відправлено першу божественну літургію. За богослужінням згадувались духовні подвиги трьох вселенських вчителів.
Они оставили нам духовное завещание в своих посланиях, обращениях, наставлениях они призывали и призывают каждого из нас стремиться в селение горнее небесное, познавать волю Божию благую совершенную. Они учили нас догматической истине, они завещали нам хранить в чистоте и неповрежденности истину Христову, нести ее через испытания.
Як для сільської місцевості трьохсвятительський храм не просто величний, а й ошатний. Що ж до парафіян, то їх тут досталь. До селян ще додаються й ті, хто приїздить на реабілітацію до місцевих лікарень. Після богослужіння владика Агафангел також освятив пам'ятник на честь трьох великих святителів, зведений на території церкви.
Собрани страха ради иудейского, прииде Иисус и ста посреде, и глагола им: мир вам.
Одна розумна людина колись зауважила: краса – це страшна сила. Від себе додам, особливо, якщо її закарбовано в мистецтві. Ну ось, наприклад, приїжджає якось Чайковський до Києва, заходить до Успенського собору Києво-Печерської лаври саме перед початком богослужіння. Тут священник дає возглас, а лаврський хор співає «Амінь». І великий маестро падає горілиць, втрачаючи свідомість. Саме так подіяла на нього ота снігова лавина хорового звуку, яка наче впала з-під склепіння храму. Минулої неділі ситуація майже повторилася, адже в Успенському соборі потужно пролунали найкращі українські хори, які стали переможцями вже п'ятого міжнародного конкурсу ансамблів та хорових колективів імені Дмитра Бортнянського. Народившись на Чернігівщині, у Глухові цей талановитий музикант підкорив теплу Італію, а згодом і холодний столичний Петербург. Зрештою, ім'я та духовна музика цього митця стали візитівкою України. А ще вони, як і двісті років тому, надихають на неперевершений спів численні українські хорові капели вже в наші дні. І хоча цього разу ніхто не знепритомнів, проте всі, хто був присутній в Успенському соборі на заключному концерті лауреатів конкурсу Бортнянського, переконалися – таки дійсно, краса – це велика сила, особливо, якщо закарбована у духовному співі. Тож давайте переконаємося в цьому і ми.
Так звучить ідеальний спів, тому що без фальшу, всі ноти одна до одної, тому що духовний, адже молитва, покладена на музику, просто не може лунати інакше. Співає академічний камерний хор Бортнянського з Чернігова. Торік саме цей колектив здобув головний приз у номінації «Кращий академічний хор». Всього кілька композицій, і слухач не хоче відпускати виконавців. Нарешті кульмінація – нагородження цьогорічних переможців. Журі, у складі якого заслужені діячі мистецтв України, знані українські регенти, три дні визначалось, хто з колективів найкращий. Голова журі, ректор Національної музичної академії України імені Чайковського Володимир Рожок зауважив, що майстерність, справжній клас показали всі учасники.
Бортнянський вічний. І е, сьогодні лише п'ятий конкурс. Я думаю, що ми будемо удосконалювати, розширювати межі. Ви бачите, яка велика тяга людей до хорової культури, до мистецтва. Адже хорова культура – це наша культура, українська, християнська, православна.
Але гран-прі один, і нагорода дісталась студентському хору Запоріжжя. Всі молоді люди навчаються в Запорізькому музичному училищі Майбороди.
Очень рады, что оценили наши усилия, потому что, конечно, было трудно. Трудно, э, студенческий хор э, не всегда э, может исполнять сложную музыку. Бортнянский – это достаточно сложная музыка. Но у нас многие ребята поют в храмах, вот поэтому они понимают, э, и, наверное, это слышно в пении, все-таки вот эта молитвенность.
Бурхливі оплески зірвав дитячий хор «Глорія» з Житомира. Ця дітвора, без сумніву, заслужено отримала перше місце у номінації «Академічні хори». Кращим у середній віковій групі став колектив «Согласія» з міста Кропивницького.
В цьому році ми вперше ввели номінацію молодших хорів, тобто дитячих хорів. Раніше у нас не було. Ми, я дуже хвилювалася, зможуть ли вони співати Бортнянського, розумієте? А вони змогли. І хор з Кропивницького Це просто, ну, щось божественне.
А «Світанок» і «Дончанка» перемогли у номінації «Народні хори». Найспівочішими вокальними ансамблями журі оголосило «Бельканто» з Івано-Франківська та «Оберіг» із Білої Церкви.
В цьому конкурсі відбулося подвійне таїнство. По-перше, музика, хорова музика Бортнянського, духовна його спадщина – це втілена віра. І спів хоровий, який ми чули на конкурсі Бортнянського, це теж втілена віра. І ось для мене головним критерієм було, наскільки чисто, яскраво, щиро і переконливо ця віра втілена у звуках.
Конкурс Дмитра Бортнянського з одного боку творчі змагання, з іншого – подія, яку чекають шанувальники високої академічної музики, музики із сенсом. А для декого конкурс – сходинка у розвитку. Так, теперішні переможці хори «Согласія» та «Запоріжжя» заспівають на дев'ятій міжнародній пасхальній асамблеї у світлий понеділок.
На цьому, шановні телеглядачі, дозвольте попрощатися із вами до наступної неділі. А в кінці ще раз сердечно привітати усіх вас зі святом введення до храму Пресвятої Богородиці. Тож, святкуючи цю подію, попрямуємо і ми за Пречистою Дівою Марією, долаючи сходинки випробувань та спокус на нашому шляху до храму. А ще за доброю порадою митрополита Антонія Сурозького спробуємо під час Різдвяного посту, вшановуючи свято Введення, подібно до Божої Матері, вступити своїми серцями в ті глибини молитви, благоговіння, любові і чистоти душі, що й складають наше справжнє, внутрішнє святе святих. Христос посеред нас і є, і буде.